Сажаємо розсаду помідор.
Піднімаєш сраку і зразу на роботу, і в понеділок, і зранку у суботу. Зарплати не дають, але треба робити. І роботу свою любити і цінити. Мама сказала: "Вчися, будеш гроші мати", але не сказала, де їх буду брати. Щоб це саме краще принести до хижі, та жизнь і заробити грижі.
Хочу показати вам кореневище. Бачите? Ось таке. Перед посадкою полила, щоб не травмувати кореневу.
Ой, не хочу на роботу, Боже, що ж робити? Ой, не хочу працювати, хочу гомоніти. Ой, не хочу на роботу, хочу я до друзів. Як би ж його відпроситись, погуляти в лузі. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я іще не зник. Відпусти мене, начальник, я прийду після обід, я поставлю тобі чайник, відпусти, но без обід. Ой, не хочу на роботу, Боже, що ж робити? Як же ж його працювати, сонечко ж так світить. Ой, не хочу на роботу, хочу я до друзів. Як би ж його відпроситись, танцювати в лузі. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я іще не зник. Відпусти мене, начальник, я прийду після обід, я поставлю тобі чайник, відпусти, но без обід. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я іще не зник. Відпусти мене, начальник, я прийду після обід, я поставлю тобі чайник, відпусти, но без обід. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я іще не зник. Відпусти мене, начальник, я прийду після обід, я поставлю тобі чайник, відпусти, но без обід. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я іще не зник. Відпусти мене, начальник, я прийду після обід, я поставлю тобі чайник, відпусти, но без обід. Ой, не хочу на роботу, Боже, що ж робити? Ой, не хочу працювати, хочу гомоніти. Ой, не хочу на роботу, хочу я до друзів. Як би ж його відпроситись, погуляти в лузі.